Побиті шасі, вигнутий пропелер. І центральний лонжерон тріснув. Сильно. Це кінець.
Одна місія, а ви казали воло про верітате.
Залиште нас на хвилинку, будь ласка. Спалах, і ти теж. Мій перший виліт у морських ключиках був на каналі Глендейл. В ескадрильї були лише новачки, хоча хлопці моторні. Я знаю, бо я їх усіх тренував. Це мало бути звичайне чергування, нічого серйозного.
Капітане! Ворожий корабель праворуч три кілометри. Легка здобич. Що скажете?
Відставити третій. Нам наказано спостерігати і доповідати.
Та ну, капітане, це буде як учбова мішень. Ми готові! Так, давайте!
Ну добре, підлетимо до нього, подивимось. Тільки тримайте дистанцію.
Бий мене грім! То ціла флотилія!
Тікати з бою було пізно.
Рятуйся, Лукас!
Усю ескадрилью. А я ними командував. Після того я вже не міг примусити себе піднятися в небо. Я хочу тебе спитати, якби ти знав про мене всю правду, ти просив би мене тренувати тебе?
Ні.
Пробач мені, Пилюк.